Наразі працівники харківської міліції здійснюють усі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення небезпечного злочинця, який розстріляв інкасаторів. Його прикмети: на вигляд сорок років, зріст сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів, середньої статури. Був одягнутий в світлу сорочку з короткими рукавами, сині брюки та білу кепку. За оцінками фахівців, злочинець має спеціальну підготовку або приймає участь у бойових діях в гарячих точках. Слідчими встановлено причетність зброї, яку використовував нападник, до інших аналогічних злочинів, вчинених у Харкові з дві тисячі першого року. Цей факт свідчить про те, що чоловік, що розстріляв групу інкасаторів, має безпосереднє відношення до аналогічних розбійних нападів. Протягом тринадцяти років невідомими зловмисниками вчинено шість розбоїв. В результаті нападів загинуло вісім працівників міліції та шість інкасаторів. Міліція звертається до усіх громадян з проханням. Якщо ви впізнали чи бачили цього чоловіка або володієте будь-якою інформацією про особу зловмисника, місце його знаходження та обставини скоєння злочину, повідомити її за телефонами сімсот п'ять дев'яносто три шістдесят три, сімсот п'ять дев'яносто три двадцять, сто два або іншим зручним для вас способом. За інформацію, яка допоможе слідству викрити зловмисника, що вчинив тяжкий злочин, гарантована винагорода у розмірі один мільйон гривень. Анонімність також гарантується.